Україна чекає, що місія МВФ прибуде до кінця травня. Про це на засіданні Кабміну сказала міністр фінансів Наталія Яресько. Вона також розповіла про хід переговорів щодо реструктуризації державного боргу. Слухала міністра Ірина Віноградова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ірино, які маєш подробиці?
Ну, сьогоднішнє засідання уряду було небагатим на новини. На початку засідання дійсно виступала міністр фінансів Наталія Яресько. Вона щойно повернулася із Вашингтону, де вела переговори із лідерами Європейського банку та Міжнародного валютного фонду. Наталія Яресько озвучила цифру у 200 мільйонів євро. Це гроші, які Європейський інвестиційний банк виділив Україні на підтримку тимчасово переселених осіб та відбудову інфраструктури на Донбасі. Місію Міжнародного валютного фонду дійсно очікують в Україні до кінця травня, та до цього часу потрібно зробити багато чого. Зокрема, проголосувати низку необхідних законопроєктів, котрі передбачені програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Далі, будь ласка, пряма мова.
Тут ми вже підходи і попередню історію стосунків України з міжнародними кредиторами суттєво змінили. Тому репутація – це саме основне. І уряд, і парламентська коаліція не просто збережуть, а підтвердять свою репутацію на нашому шляху до проведення і імплементації всіх реформ, які потрібні в країні.
Тобто Арсеній Яценюк сподівається, що за 2 місяці, а скільки часу залишилось до приїзду Міжнародного валютного фонду, місії їхньої, усі хвости у Верховній Раді підтягнуть і все проголосують. І також Арсеній Яценюк запевнив, що за 15 місяців співпраці з Міжнародним валютним фондом Україна виконала усі взяті на себе зобов'язання. У мене всі новини.
Дякую. Ірина Віноградова з Кабміну розказала про те, які рішення ухвалили урядовці.